Всім гарної днини. З вами KALYAN WOT TV та його банда клан RASH__SHADOW. Представимо вас таке відео. Дивимося на міні-карту, зараз буде розкатка або пропозиції. Ось комусь каже туди їхати, зараз подивимося. <clears throat> Дивимося та аналізуємо. Всім дякую за увагу наперед. Подивився. Сімерку їдуть кулаком, 277, 260 закривають той фланг. Ми бачимо, що там вони удагають. Ми безперервно їдемо в бешку. Там ЦС-ку забирають 277, 260. Ми бешку забираємо. Бачимо, Кукон Беша викинуло і мінус один танк. І цей бой дивилися, файний бой, мінус один танк. Файно відіграли. Їх фокус хороший. Файний бой, нічого не скажу. Зараз я переключусь на когось. Давайте на маслін. Масліна нагибає. Кинемо камеру, бой йде. Бачите, щоб нас один танк не викинуло, то був переможний, чи може бути переможний бой. Дивимося та наблюдаємо. Вже зрозуміло, що тут важко викинути. Все може бути. Ваня остається Масліна один проти одного. А тут снаряд не знаємо, куди улетів. Видно, вдолу трупа.
Файний бій. Ось і сьомий закриває шотного танку. Файно теж хлопці грають. Нічого не скажу. Файний бій, файний бій. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал.